Ну, наше рідне, по-справжньому робоче, дуже якісне, це перша самохідна артилерійська установка «Богдана». Оце дуже-дуже важливо. Ми кінцево відмовляємося від сто п'ятдесят другого міліметра, переходимо на сто п'ятдесят п'ятий, тобто ми знову зв'язуємося ниточками із західним виробником. Дуже добре показали всі наші протитанкові комплекси, особливо на початку війни, особливо коли танкові колони проривалися до Києва, разом із Джавелінами, разом з Енлавами, успішно, якісно, добре показали себе Стугна П і Скіф. Неймовірно добре зараз реалізується концепція саме дронів, підкреслю. Дійсно, комплектуючі купляємо де тільки можемо, але оці нескінченні комбінації найрізноманітніших роботизованих систем, підкреслю, не тільки, не тільки, бо ми тільки в еф пі ві дрон дивимося, той, до якого під'єднується вибух, вибухівка, але ті, які виставляють міни, наземні роботизовані комплекси, маю на увазі важ, важкі бомбери, вампір, які скидають специфічну вибухівку, морську компоненту я вже сказав, але, мабуть, вершина, родзинка всього того, ми ж таке велика ракетобудівна е, держава, це ракета «Фламінго». Вона є всім цинікам і тому подібне, що, мовляв, ракета сира, не зовсім якісна, над нею ще треба працювати, дам посил. Дійсно, треба працювати, але вона є. Оце важлива деталь.